Це голуби. Хазяїн з Маріуполя, да?
Да. Ну, тут прості.
Угу. Буде коли то
Подработаного ні одного немає.
сніму получше. Тут світла немає. Ру. А він де брав ці голубів? Чи привозив їх?
Та то так, ото.
Понасобрав, да?
Так.
Ясно, ясно.
Оттуда він не привозив. Там у його ще є будка на этом, він купив потім, <clears throat> ну, чуть дальше туди. Так это самое, там є от Вовчука пару штук хороших голубей.
А.
Ну, это так.
Він кожен день приходить сюди чи ні?
Та буває приходить, буває не приходить. А він машиною приїжджає.
Ясно, ясно.
Ото таке. Ну, так, ото таке воно. Та я прикрою.
А, прикруто, я сейчас.
Я зараз полізу, короче, почищу, так що не мог, так отам.
Ага.
Под этим.
Хорошо, хорошо, ага. Це такий гол.
Извини, пожалуйста, що я не можу это, аби воно літо було, так я.
Да, та я ще до вас не раз приїду, ру.
Ну,
Це тут недалеко, ру.
тут сів дай приїхав.
Да. А не так і пішком прибіжу, ру. <laughs> Оце такі Віктора Миколаївича голубники. Це голубники ще зроблені 70-х годів. Потому що на совість, потому що раніше все воровали. Замки он які висять. Подивіться, хлопці, які цепки. Вон. Видите, які цепки. Шахти. Не лучше теж. Подивіться, які воно замки висять. Такі, які. Оце в мене теж вдома такі були. І вон там. Дверки какие, я говорю. Сука, сильно до черта добавляю. Души держит, ничего не поделаешь. І удочка, яка стоїть, вона. Ну, сосновый бор у него рядом, говорю. Сосновый бор рядом, говорю. Син пустив, говорю, чоловіка держать голубів, говорю. Це що знімав його голубів, говорю. Не повезло мені сьогодні. Ну нічого, в следующий раз приїдемо, подивимося птицю на вулиці. Птица понравилась, конечно. А решетка яка, говорю. Хозяин сейчас робить уборку.